Ти ж чула, що зараз деякі екологи, треба підкласти, деякі екологи плачуть, що європейську болотну черепаху заміщає червоноуха американська черепаха, яка продається зараз за магазином. Так, трохи чула. А я ні, ні разу ще не бачив червоноуха і черепахи. У нас в річці. Зате я ще як був шклярем. Дізнався, які, які наші болотні європейські черепахи можуть бути вредні і шкідливі створіння. У нас де дача біля Андрія Шевського заказника є дуже великі болота. Ну і там всі місцеві ловили рибу і, звісно, ловили рибу не, не вудками, а сітками. У кращому випадку. А взагалі били током. Ну, я током ніколи не бив, а ось із друзями полюбляли. Ми, як лин та червоний карась наростився, проїхатись спіймати собі по 3-5 кілограмів лини, кілоків, а 200 були. Ось один прекрасну ніч на таку. Лин не роститься, болота шевелиться, сітки йде риба. Ранок сонце встає. Провіряю сітки, вони без голови. У мене мій однокласник сказав, що я більше все болото не поїду і ось, його тебе прокляти. І Взагалі там, ну, в сітках риба без голови. Угу. Яка була твоя версія? У мене ніякої версії не було, тому що риба без голови в сітки ловитися не може посеред ночі в болоті. Логічно? Угу. У мене версія була така, що все ж таки коли лини і червоні карасі попадають в сітку, вони на той момент іще з головою. А вже потім якось її втрачають, будучи в сітки. Це логічно. У мене не було взагалі жодних, не теорій, нічого, як можна було відрізати е, линам голову посеред ночі в болоті з вечора до ранку. І якщо лин ось-ось попався, він ще інколи проскакував з головою. Всі інші були без голови. А я не дай Бог сітка простої, простої е, добу, не теж голови, і кишок не було. Одного ранку. Я дуже-дуже повільно пливу човні, перевірять сітки, стоїть матушка із оплавками, дорожкою білою, ледь вецерія, вода прозора, що скло. Я бачу лини без голови, без голови, без голови. Наступний лин біля сіток сік. Та й черепаха болотяна розміром, як супова тарілка. І легенька-легесенька кагітками зачіпляє та за сітку. і їсть голову мого лина. Я тільки підпливаю, вона, жодна черепаха не опалась ні разу в сітку. Вона пускає полотно сітки, розворачується mm -hmm. і впливає. Мій лин повисає в сітки. З недоїдиною головою. А така була кількість черепах. Черепах там кишіла, і жодна, жодна з них не в сітку. Хоча е, рибалася тільки без голови. А От чого такі. вона цілу рибу не їла? Ну, мабуть, мабуть, щось їм і смакує в голові. Ну, наприклад, якщо куниця або, або хорі. Заскакує в курятник, і курей більше, ніж вона може з'їсти, чи забрати, чи заховати. Вона обов'язково відгрізає голови і забирає тільки голови. А курей лишає в сараї курятнику. Це дуже багато сільських мешканців знають, що або було у сусідів, або у друзів, або у знайомих заходить в курник рано вранком 30 курей лежать, не одної голови немає. так вот <laughs> Так что я думаю, что все справа в миску. Миски они жирные. И харчева их дать на больше, чем просто мясо. больше Да, больше Вот такая штука. а вот такие, значит, болотные черепахи.